Тепла пора року – активний час життя кліщів. Останніми роками їх значно побільшало на території Криворізького регіону, констатують лікарі, до яких усе частіше звертаються по допомогу пацієнти. Кліщі є збудниками різних небезпечних захворювань. Одне із них – хвороба Лайма.
Дуже дійсно багато кліщів. Якщо раніше для того, щоб зловити кліща, потрібно було йти десь в ліси, відпочивати з кемпінгом десь і так далі, то зараз просто прогулянка вечірня може завершитись тим, що ви прийдете і принесете з собою нових, в лапках, друзів, от, які можуть бути оці кліщі заражені лайм-бореліозом.
Після укусу кліща ознаки хвороби Лайма можуть з'являтися як на перший день, так і на 45-й.
При ранній стадії йде висипка, вона така, як кільце, схоже на кільце, воно таке почервоніння і всередині йде більш світла, скажімо так, ділянка. Пацієнта може турбувати підвищена температура, може бути тільки висипка. На цій стадії, якщо ми її виявляємо, ми розуміємо, що так, після укусу у нас розвинулася хвороба Лайма, і ми даємо спеціалізований антибіотик.
Методами захисту від укусу кліщів залишаються репеленти, закритий одяг та регулярний огляд відкритих ділянок тіла. Негативних наслідків після укусу кліща можна уникнути, вчасно його видаливши.
Дуже важливі терміни, скільки кліщ пробув на тілі пацієнта. Якщо він там пробув менше 24 годин, то інфікування лайм-бореліозом, воно зводиться практично там до 0,000%. Щодо профілактики, на жаль, немає вакцинації від цієї хвороби. Які наші дії, такі, як і завжди, намагатися там захищати такі тендітні ділянки, як от під пахвами, або щиколотки, або підколінні, ці всі ділянки одягом. Але я розумію, що зараз також і температура висока, тому це доволі таки важко. І ввечері по можливості продивлятися, якщо у вас з'явилися якісь там нові родимі плямки, такі, яких раніше не було, то також ми це все продивляємо.
З початку року в нашій області зареєстровано більше 10 випадків хвороби Лайма. Кожен третій у Кривому Розі. Михайло Бистров, Єлизавета Гусак. Цей день.